Ти знаєш, що це за книга? Це дуже круте романтезі про перевертнів з натяком на любовний трикутник, Карпатами і дуже осінньо-зимовою атмосферою. Це ідеальна книга для того, щоб читати її в грудні і напередодні Різдвяних свят. І я, Atmosfernitsa, запрошую тебе на презентацію книги «Вовкун» Вікторії Задорської, де ми поговоримо з авторкою про те, як вона писала цю книгу, як вона вивчала міфологію українську, про Карпати, про атмосферу і, звісно, про романтичну лінію, що вона пише далі і які таємниці нам очікувати у продовженні даного романтезі видавництва «Мрієлов». Тому, якщо ти читав цю книгу або не читав, і тобі дуже-дуже цікаво дізнатися, 29 листопада о 16:00 у книгарні readeat ми поговоримо про класне українське романтезі «Вовкун». Я не очікувала, що мені настільки сильно сподобається дана книга.